Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us high.
Привітики, друзі! Доброго раночку! У нас вже не сильно той раночок, уже день, уже друга година дня. Ми вибралися на вулицю. Наші друзі запропонували поїхати на обід в індійський ресторан. Вони там були. Індійську кухню ми любимо. Я з нею не сильно близько знайома, але дещо з індійської кухні те, що пробувала, мені смакувало. Тож ми погодилися. Така погода, що хочеться вдома сидіти, але з дитиною треба десь вибиратися, бо їй вдома дуже складно. Вона хоче кудись йти, вдома їй нудно, накрапає дрібненький дощик, але ми все рівно йдемо. Щось я останнім часом дуже тяжко знаходжу в собі сили для якихось позитивних думок. Такі негативні новини, що ледве в собі сили знаходжу на, на все, що роблю. Вчорашній влог навіть таким коротеньким вийшов, бо навіть не було, не було бажання щось записувати для вас. Ну, сподіваюся, що візьму себе сьогодні в руки та зможу вам щось цікавеньке показати. Тим більше, що їдемо в індійський ресторан. Якщо, звісно, плани не зміняться, це сама основна і ключова умова нашого життя. Отож, поспішаємо. Чуть не впала, чуть не послизнулася. Отак поспішаю. Женя з Алісою пішли вже вперед, а я ззаді записую та доганяю їх. От. Хотілося б знати, що у вас настрій трішки кращий, ніж у мене. Розумію, що зараз всі в такому стані.
Але давайте будемо підтримувати один одного та виходити, бо з цього стану бо можна себе загнати в депресію. Напишіть в коментарях, як у вас справи, як у вас настрій, як ситуація. Хочу вірити, що у вас все добре. Ось навіть таке можна зустріти. Ну що ж, друзі, ми неймовірно смачно пообідали. Ми Жені заказали чікен біряні. Це таке досить гостре, але смачне індійська, індійська страва. Заказали ліпьошки. Я думала, їх Аліса погризе, але вони виявилися також досить, досить гострими. Але Алісі вони сподобались, незважаючи на те, що гострі. Мені не дуже зручно і комфортно було в ресторані знімати, тому що, ну, ми не були не самі, наші друзі, наші знайомі. У нас була така чималенька компанія, тож трішечки для вас зазняла. Але ми неймовірно залишилися задоволені. За наш цей обід ми з Женєю заплатили двісті шістдесят тисяч дон. Але це було дуже-дуже смачно. І от з нами знайомі були, я вам розповідала, що ми вчора з ними зустрічалися. А вони м, дуже багато подорожували, в тому числі і по Індії, то казали, що це неймовірно смачно, ніби, ніби в Індії. Але там і от такий був заклад, де е, індійці і готували. Здається, індійці правильно казати, так? Якщо я помиляюся, то виправляйте мене в коментарях. Зараз ми вирішили ще трішки прогулятися набережною, можливо, попити каву. Аліса трішки на мені задрімнула. Зараз дівчата по черзі її несуть, щоб я <laughs> а, записала відео. Погодка, звісно, така собі. Небо затягнуте, але дощику немає. Сподіваюся, ми зможемо попити каву без дощу, щоб не промокнути. Ось такий у нас, ось такий у нас сьогодні день.
Все.
А, а є та сольона?
А, Женька.
Salt coffee є.
Я вигребу.
То що ви завжди берете? One salt coffee and one cappuccino. Hot.
Ті-ді-дінь. От такий у мене телефон тепер.
Друзі, знову у нас на вечір здіймається вітер. А, трішки покрапує дощик, ми вже йдемо додому. Нагулялися сьогодні. Ну, не так-то ми багато і ходили, але гарно провели сьогоднішній день, незважаючи на те, що настрій був не дуже. А тепер настрій ще більше погіршився, тому що, я вам показувала, у Жені трапилася халепа з телефоном. Червона полоса з'явилася два роки тому, десь в цей час в нього був білий екран. Екран уже міняли, екран уже поміняний. Ж немає сенсу вже йти в ремонт і другий раз його міняти. Вже
Samsung.
Женя каже, що в нього Samsung. А, тож, поки що буде так, але в найближчому майбутньому потрібно замінити телефон. Так що ось такі не дуже гарні у нас справи. Але, ну, є те, що є. Йдемо додому. Я так думаю, що всю ніч буде також дощ, ми вже нікуди гуляти не вийдемо, хоча зараз десь біля, біля шостої, навіть шести годин вечора ще немає. Але ми виходити вже нікуди не будемо. Магазин нам не потрібно, тож будемо сидіти вдома.
Ну, є ще один момент, який змушує засмучуватися, це те, що Аліса знову захворіла. В неї знову сопельки. Вночі так погано спала, неймовірно погано, всю ніч крутилася, плакала. Ми спали дуже погано цієї ночі. То, то мене це засмучує, але добре, що вчора ми забрали ліки, які привезла Іра з України. Будемо лікуватися. Я прийду додому, то вам покажу, що нам привезли, чим ми лікуватися будемо. Да, Аліса? Будеш лікуватися? Що, Аліса, чим захворіла? Що у Аліси? Кашляєш? Та не кашляєш ти. Що в Аліси трапилося? Ну, ось такими препаратами я запаслась. Ось цей засіб. Ми коли їхали з України, у мене він був, тільки там був е, зовсім малючок, здається, намальований, але написано, що від народження можна використовувати противірусний засіб. Тут ось такий шприцик. Да, Аліса? І
І ми сюди
ліки зараз будемо пити. три мілілітри Аліса п'є, по її віку це підходить. Тож Аліса була маленькою, використовувала, нам на Панган його привозили, я використовувала його. Мені здається, непоганий засіб, тож попросила, щоб мені знову його привезли, і попросила, щоб мені привезли фармацитрон, тому що тут такого немає. Ось таких заварних, ну, ось такі чаї, так, які... Аліса, не розлий, будь ласка.
І моєшся?
Давай я зараз тобі наберу.
А що? Яка?
Капнула.
А що?
Ось такі чаї, фармацитрон, типу, почекай, ні, не можна.
Моєшся я?
Все, можеш пити. Аліса ліки п'є без примусу, у неї це нормально відбувається, сама, ну, бачите, відчиняє, набирає, ну, під моїм контролем, звісно. Але нема такого, щоб, як інші діти, не можна було залити. То у В'єтнамі ось таких речей немає. Здається, і е, в Таїланді ми були, то я такого не зустрічала, типу, типу фармацитрон, колдрекс, от коли там нежить, температура, хочеться чогось випити ось такого, щоб тобі стало легше, то таких засобів немає. Тож трішки запаслися, поповнили свою аптечку. Ну, звісно, це не ті речі, які радують, але Добре, що вони у нас тепер є. Мені здається, сьогодні також влог вийшов не дуже довгим, але є те, що є. Ось такий день був сьогодні у нас. Так ми його провели. Я рада, що ви були з нами, що дивилися це відео. Сподіваюсь, я вас хоч трішечки змогла розважити. Ви мені в попередньому писали, що моє відео вам піднімає настрій, тож мені це неймовірно приємно. Дуже вам дякую за перегляди, за коментарі, за ваші вподобайки, пальчики догори. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, відповідати, з вами спілкуватися. <laughs> Тож дякую вам за те, що їх пишете. Переглядайте і попередні ролики. На каналі величезна кількість відео. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в наступному ролику.